Так, ну що, назбиралося трошки монет в EvoLife. Бачите, денний ліміт я сьогодні використав 177,5 мегабайтів. Це на вишки 4G, і в мене ще є 2G 12,5. Ну, коротше, 200 мегабайтів в день мені треба витрачати. Хвилина часу займає 1000 монет. Це приблизно 1080, це приблизно 100 доларів. Зараз покажу, як я їх вивожу. Натискаю Wallet, я їх обмінюю. Зверху мають бути єво, натискаю максимум. Знизу eSIM. Ми конвертуємо єво в eSIM. Обміняти. Все, миттєвий обмін. Далі ми натискаємо "Вивести". Все, у нас тут вибрано адреса гаманця. Ми копіюємо його з Tonkeeper. Натискаємо Receive, Copy. Тут вставляємо. Memo у нас тут немає. Сума максимальна. Бачите, комісія мережі 32 монетки eSIM і натискаємо "Вивести". Перед цим я перевіряю гаманець. Так, все, окей, вивести. Регламент на вивід 24 години, до 24 годин, буває за півгодини, буває за 5 годин. Одним словом, в рамках регламенту зазвичай приходять кошти. І eSIM, як бачите, прийшли на мій Tonkeeper. Що я далі роблю? Я далі свапаю їх на тон, тобто конвертую їх з eSIM на тон. Тут вибираю eSIM, тут натискаю максимум, Continue. І бачите, мої тони вже на місці. Далі я вивожу на Trustee Plus і користуюсь уже там євро, USDT, USDC. Ну, таким чином витрачаю кошти там на життя.
Але вже скоро це буде значно ще простіше і легше, адже в EvoLife буде власна платіжна система EvoPay, де напряму ці токени Evo, які ми отримуємо за інтернет, вони потрапляють нам на гаманець на EvoPay, і такий самий, як Trustee Plus, і ми вже напряму оплачуємо продукти, купуємо будь-що, що нам потрібно. І це мега круто.